Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у мене 19 лютого 2024 року і я розпочинаю свій наступний щоденник. І перша робота, над якою я хочу попрацювати, це мої совушки. Прев'ю лежить перед вами. Ну, ось такі, на даний момент у мене на ній вишито 47%. Так як я закінчувала свою картину обійми, на жаль, у мене не було часу на інші картини, тому що я хотіла скоріше її завершити. І на цій неділі я навіть пропустила СП рік по плану. Тому, на жаль, пропустила, але все ж таки я хочу повишивати своїх совушок. Отже, прев'ю лежить перед вами. Нагадую, що це схема від дизайнера Асоль, але вона в мене перероблена і підбір бісеру повністю мій. Отже, повністю зверху ось тут вишито у мене все до кінця, і я хочу ось тут вишити аж до самого низу мінімум 10 рядочків. Ну, я так планую, хотілося б хоч би 20, ну, але вже як вийде, хоч би 10 вишити до кінця. І в наступному включенні я вам покажу, скільки все ж таки в мене навишивалось. Отже, зустрінемося з вами через секунду. Всім привіт! І сьогодні у мене 20 лютого 2024 року. Я продовжую свій щоденник. Ну, показую вам, що у мене навишивалося. Ось бачите прев'ю. І все ж таки прошила я 20 рядочків і довела свій прогрес до 50% від усієї картини. Тобто у мене вже половина. Вишивала я ось звідси і донизу, і отако у мене вийшло 20 рядочків. Тобто на даний момент, так як картина повністю не поміщається, зараз я вам попробую показати. Ось бачите, оце низ картини. І ось так аж до голови. У мене вже тут, ось бачите, з'єдналося все, і вже повністю совка. Слідуючі рази буде повністю вишиватися совка. Так я й продовжу вишивати з ось цих ділянок. Тут у мене вишито повністю, нагадую, так по всій ширині, повністю вишито 100 рядочків, якщо рахувати зверху. І ось тут уже з цієї ділянки я розпочну і буду отак донизу йти по 10 рядочків. Ну, скільки буде получатися, але хочу ж мінімум 10 рядочків вишивати щоразу, щоб трошки прогресувати цю картину. Це одна з моїх довгобудів. Ну, ось така краса.
Бачите, що в мене вийшло. Прошила я ще ці рядочки і покажу вам ближче. Дивіться, ну, я просто в захваті, краса неймовірна, дуже красиво виглядає, дуже гарно переливається. Мало того, що воно переливається, і воно гармоніє, і виглядає не так. Ну, виглядає воно дуже красиво. Я не знаю, як підібрати правильні слова. Мені дуже подобається, як виходить. Я задоволена. Красиво виходить. І ви бачите, це ось у діляночки, оце до того я вишиваю. Це десь до звідси я дійшла. Ну, краса. Ще, звісно, вишивати ще багато, але 50% у мене цієї роботи вже вишито. Рівно 50%. Ну, половина. Половина моєї роботи. Ну, ось така краса. Тобто я вишила тут ще 20 рядочків. І зараз покажу вам, над чим буду працювати далі. Ну і далі буду розпочинати картину «Магія процвітання». Ось прев'ю лежить перед вами, отака красива купюра 500 євро. Давно хотіла я її вишити, не бачила ніде, скажімо так, такої схеми, тому вирішила зробити для себе. І мені вона дуже подобається. Красива. Єдине, отут при друку, бачите, тут трішки збились кольори, так що тут вона буде трішки інша, трішки різкіші і красивіші кольори, але я вам покажу. Так, показую вам ось палітра, яка буде використовуватись. Вишиватиму я на леваді 25-го каунту. Я вже повністю підготувала, обробила краї клеєм ПВА. Все у мене готово. Вона буде не така велика. Щас вам, ну, бачите, вона не дуже велика сама по собі, тільки того, що довга, <laughs> але ж не велика. Ну, ось така. Тобто все я наготовила. У мене там, як я розпочну цю картину, зразу розпочну ще одну. У мене ще один сюжет. Кольори, звісно, такі красиві, насичені, рожеві, ну, рожево-фіолетова палітра, така, як і на справжніх 500 євро. Ну, максимально. Я старалась розробити схему максимально до оригіналу. Ну, мені подобається, і я розпочну. І вже покажу вам, скільки я зможу відшити, розпочати, скільки в мене там буде. І вже зустрінемось з вами через декілька секунд.
Ну і показую вам, що в мене навишивалося за ці дні. У вас пройшла секундочка. І нагадую, що це ж у мене старт. Вишивалася магія процвітання прев'ю перед вами, і вийшло у мене 19% від усієї роботи. Ось така краса. Я не знаю, наскільки вам передає камера, вона, як на мене, вона показує ніби темніший бісер, особливо оце срібло, але робота виглядає набагато яскравіше. Розпочала я з тої ділянки, даремно забрала прев'ю. Ось бачите, тут я вам казала, що тут нечіткий друк з дефектом вийшов. Якраз цієї ділянки я і розпочала. Ось ви бачите, ось як воно виглядає насправді. Дуже красиво, все гарно, мені подобається. Зараз вам покажу навіть ближче. Дивіться, воно срібло, але не дуже темне. Я не знаю, чому на камеру передає так темно, але воно дуже красиво виглядає. Такі яскраві фіолетово-рожеві кольори. Ну, я результатом задоволена. Мені все подобається, дуже гарно виходить. Ну, так у мене було прям натхнення на щось новеньке, і так у мене вийшло, що вишила я 19%. Нагадую, що вишиваю на леваді 25-го каунту. Вишивається на ній причудово бісером через дві ниточки переплетіння. Єдине, я трішки не розрахувала. Бачите, от зверху тут ось така ділянка, а в мене заготовочка була розрахована на 5 см з кожної сторони. І вийшло ось тут, бачите, <laughs> трішки більше ось. Ну, як є, вже не буду. Це воно не страшно, але трішки вийшло несиметрично. Але нічого, все одно робота дуже красива, мені подобається підбір кольорів, такі вони дуже ніжні вийшли, красиві. Я задоволена, мені дуже подобалось її вишивати. Але ж треба ж, у мене ж ще один, я вам казала, старт. І на цій роботі, мабуть, і все. Вона не дуже велика, тому я думаю, що її я завершу дуже швидко. Єдине, нагадую, що, я не знаю, на камеру, мені кажеться, воно передає дуже темне, але оце срібло, воно світліше, чим виглядає на камеру. Вона, ну, світліше, воно в житті набагато світліше. Я не знаю, чому камера так затемняє його, але майте це на увазі. Але сама робота дуже гарна, мені все подобається.
Ну що ж, і зараз вам покажу, над чим хочу ще попрацювати, тобто ще один старт у мене буде. Ну і ще одна картина, яку я вам обіцяла, це пробудження природи. У мене в цьому відео щоденнику буде ще один старт. Картина лежить перед вами, прев'ю лежить перед вами, ось така вона краса в зелених тонах, природа. Обожнюю такі кольори і вишивати дуже люблю зелені кольори. Так, тут використовується 48 відтінків бісеру, і розмір її становить 300 бісеринок в ширину і 150 висоту. По факту вона буде, ця робота, десь 60 на 30 см, тобто вона така длинненька. Ну, приймаю. Так. Вишиватиму я на рівномірці українській 25-го каунту. Вже оброблені у мене края, все підготовлено у мене. Ну, бачите, красива рівномірка. Чому не на леваді, може спитаєте, тому що хочу використати всі свої запаси рівномірки, а вже потім буду тільки докуповувати леваду. Ну, поки що я вже розподілила всі свої запаси, там один кусочок тільки залишився з рівномірки, ще на якусь картину, а так уже у мене в основному буде левада, але ще ж треба використати і рівномірку. Тому ця картина буде вишиватись на українській рівномірці 25-го каунту. Теж вишивається через дві ниточки переплетіння. Ну, розмір не буду показувати, я вам вже сказала, але гамму кольорів хочу вам показати. Ось, дивіться, ну, дуже гамма, я прям кольори взагалі просто бомбезні. Я дуже задоволена, такі, знаєте, яскраві і, ну, класні, класні кольори, я дуже ними задоволена. І подивимося, як це буде виглядати у картині. Тобто зустрінемося ми з вами через декілька секунд і побачимо, скільки в мене <laughs> навишивалося і як у мене розпочався старт. Отже, зустрінемося з вами через секунду. Сьогодні у мене 27 лютого, і я знову до вас зі своїм стартом, ще одним пробудженням природи. Прев'ю лежить перед вами. Вишила я тут не так багато, лише 20 рядочків. Якщо дивитись на прев'ю, це ось ця ділянка. З цієї сторони я вишивала і ось так. 20 рядочків, і це лише 6% від усієї картини. Ось так я зараз трішки здвину прев'ю. Ось, бачите, і ось такі результати. По усій висоті картини вона вишита повністю. Я максимально, от бачите, вона у вас на екран, це її повна максимальна висота. Я постаралась так, щоб вам було повністю її видно.
Ну, ось так, бачите, ось таку красу я маю. Звісно, малюнок тут ще не дуже видно, тому що тільки 20%, вибачте, 20 рядочків. І це дуже мало від усієї картини, але видно квіти, видно, що тут зелень, ось каміння, гілочки, бачите, тут деревинка. Ну, мало, звісно, я розумію, не було в мене більше часу, на жаль, і тому вишилось тільки 20 рядочків. Ну, я думаю, як для початку це теж дуже добре. Уже надалі там я буду вишивати. Дуже довго я хотіла розпочати цю картину. Дуже красиво, вона мені подобається. Зелені, тут дуже багато зелених кольорів, вони всі різноманітні. Ну, красиво, красиво, особливо воно так, знаєте, різні зелені кольори, але при цьому я хотіла, щоб вони були максимально близькі до природних. Ну, мені здається, що все у мене вийшло і мені подобається. Квіточки теж різні, різних структур, різних кольорів. Я вибрала, якщо ви будете вишивати, може, таку картину, якщо у вас там невелика кількість, можете брати з своїх залишків, якісь кольори можна змінювати, але у мене тут в моїй схемі там є, де можна замінити кольори. Ну, квіти завжди можна замінити кольори, на які вам подобаються. Ну, ви розумієте. Я деякі залишила, деякі замінила з того, що в мене там по схемі, але тут вишивається наразі з номерів, які вказані в самій схемі, в інформації до схеми. Тобто це в мене буде ще й першовідшив. І вже по цьому першовідшиву, кому подобається картина, ви будете вже бачити готовий результат, тобто який ви матимете результат, якщо захочете її вишити. Ну, ось така краса. Вишиваю я, нагадую, на рівномірці українській 25-го каунту. Після левади трішки мені незручно перелаштовуватись, тому що левада, вона більш жорсткіша. А рівномірка, бачите, вона така м'якесенька. І в цьому мені трішки і незручно. На жорсткішій тканині мені краще вишивати. Ну, нічого, треба ж і рівномірку свою вже повністю використати, щоб потім уже з нею, бо я більше всього, що більше я докупляти рівномірку не буду, а буду тільки леваду докупляти. Мені дуже сподобалось вишивати на леваді, вона теж дуже гарна і вона цупкіша, це мені в ній і подобається. Бісер лягає чудово, ось дивіться, краса, краса неймовірна. Давайте я прийму трішки. Ось.
Ну, кольори я просто, я не знаю, наскільки вам передає. Я вибрала максимально світлий куточок, щоб вам показати всю яскравість цієї картини. Дуже світлі, дуже світлі, красиві кольори, такі насищені, яскраві. Зелень прям така соковита-соковита. Квіти теж і рожеві, і фіолетові, і червоні. Ну, ось бачите, тут декілька видів фіолетових кольорів, також рожевих і червоних. Ну, намагалася максимально вам показати, щоб воно було красиво і гармонійно і багатобарвно. Ну, я результатом поки задоволена. Звісно, малюнка ще як такого не дуже видно, але нічого, чим більше я буду відшивати, тим яскравіше і повніше буде картина виглядати. Але на даний момент тут вишито тільки 6%. Ну, нічого, це тільки початок. Да, бачите, ось прев'ю, картина велика, 6%, ну, ось звідси, ну, оце така діляночка у мене вишита, ви бачите, ну, звісно, небагато, небагато, але далі ось тут уже піде річка, бачите, і водоспад, воно там уже буде більше гори зверху красиві, все воно буде далі, буде більше вирисовуватись, більше буде вже сюжету, і вже потім я вам це все буду поступово показувати, наскільки в мене буде це все вишиватись. Отже, на цьому, мабуть, і все. В цьому щоденничку ви в мене побачили два нові старти і також просування в моїх совушках. Ну, мабуть, і буду завершувати. Отже, дякую вам, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Не забудьте за вподобайку, за підписку. Якщо у вас щось цікавить, пишіть в коментарях, намагаюся завжди відповідати. Дуже приємно, що вам цікавить, дуже приємно за ваші відгуки. Дякую вам велике за це. Мені це дуже приємно. Ну і на цьому буду з вами вже завершувати розмову і розпочинати потім свій наступний щоденник. А на цьому поки все. Отже, мирного неба нам всім. До зустрічі, мої хороші!